Приводьте діток до монастиря, тому що монастир то є свята земля, і хто по ній ступає, той благословенний буде. Тому приводьте діток, добрі люди. В монастирі навчаться вони послуху і смиренню, святих отців дізнаються повчення, як поважать батьків, любить Христа, познають, що таке святая простота. У кожного в житті своя стежина. Не всі монахи, але ціль у всіх єдина. Хто трудиться на послусі смиренно, в монастирі знайдуть свій скарб неоціненний. А дітки Бога духом відчувають і як до сонця свої руки простягають. Так діти відчувають, де свята земля. Отож, приводьте діток до монастиря.